Знаходжуся в першому розсаднику. Тут в основному у нас італійці, американці і європейці. Ось так розвивається на даний момент сорт Тонда ді Джифоні. Це в нас Нокіоне. Нокіоне. Далі йде Кампоніка. Це, якщо не помиляюсь, каталонський. Далі, по ходу, Тонда. Тонда, Тонда, Кампоніка. Далі йде Зеллер. Ось такі прирости. Далі Барселонський. Американці Джеферсон, Ямхіл. Включили також полив капельний, бо досить така пішла засуха. І на нижній ділянці середній ряд Тонда. І там внизу Варшавський, короткокривовий, каталонський. І цей крайній ряд то, каталонський і Тонда. Внизу чуть тверча земля, чуть така більш жовтіша, і тут прирости, звичайно, чуть-чуть менші. Ось такі. І також три сіянці трапезунда. Трапезунд цього року не пригинали кримський, бо практично вимерз і не було що пригинати. Ось це каталонець. Ось ці три сіянці трапезунда мають на саме більші прирости, в районі сорок сантиметрів. Перший, другий та третій. Це у нас далі Тонда, це каталонські. Це у нас запилювач короткокривовий. З цієї сторони також короткокривовий. Два каталонця внизу. Це у нас Тонда і Варшавський. Так на даний момент виглядають прирости по сортах. В принципі, розвиток непоганий. Ранні сорта, прирости набагато більші, ну так по терміну цвітіння і дозрівання горіха, а середні пізні, то такі прирости в районі двадцять сантиметрів.
Ось такий результат. Розсадник фундука номер два. Ось в такому стані на даний момент горизонтальні відводки, майбутні фундуки, майбутні саджанці фундука. Після першого, після першого окучення висота зараз в районі двадцять сантиметрів, місцями чуть-чуть навіть і вище. Ось бачите, з нижньої частини, ближче до потічка, тут саджанці набагато вищі, такі більш масивніші виглядають. І також прирости тут набагато вищі. Ось це у нас сорт каталонський. Цілий перший ряд цей каталонський, цей другий ряд знизу йдуть каталонські, середина то на діджифоні і зверху теж каталонські. На третій ряд у нас знизу також каталонські, там десь є декілька штук вебби. І цей крайній ряд також низ каталонський, верх чуть вище вже йдуть запилювачі, якщо не помиляюсь, і там невелика кількість хали. Ось бачите, розвиток стабільний, прирости є. Зараз би ще було чудово, якби пішли в нас дощі, бо цього року прийшла рання весна, плюс дощів майже не було. І цей розсадник буде суто без поливу. А цей перший розсадник, там у нас є капельний полив, а також будемо вручну проливати, якщо буде не вистачати. Також на цих деревах є горішки. У нас переважно, як ми робимо, ті дерева, які будуть другий рік мати, так якби горіх і вже підтвердимо, будемо зрізати стовбурі, будемо залишати лише однорічні прирости суто на саджанці. Але ще раз для страховки, бо по сигнальному врожаю можна прощолкати, а так буде вже другий рік врожай. Підтвердимо ще раз, остаточно перевіримо і тоді вже будемо приймати рішення, якщо цей, то видаляти, якщо буде потреба в саджанцях, а якщо ні, то будемо наоборот залишати дерева на горішки, а видаляти, як то кажуть, порослі. Все залежати буде від того, чи буде в майбутньому попит на горизонтальні відводки, чи не буде. Також це все буде залежати від сортів. Ось на даний момент маємо результат.